Резюмируйте немножко.
Ну, що я можу сказати? От дивився сьогодні, слухав всіх, декого знаю, там одну дівчину знаю звідти, вона допомагала, коли я був в госпіталі, хлопцям пораненим. Хотів би сказати, що про Януковича розповідати, там, розказувати, тут багато сильної юридичної термінології було, незрозумілої для всіх. Я думаю, що для всіх вона незрозуміла. Я думаю, що насамперед нам потрібно перемогти агресора там. Тому що, можливо, я неправильно скажу, можливо, це комусь покажеться дуже жорстоким, але людей, які загинули на Майдані, ми не повернемо. А хлопці, які там є живі, ми повинні зробити це і повинні їх повернути живими. Ми тут уже кілька тижнів дивимося так, новини. У нас, що в нас зараз в новинах показують? Майдан показують, потім показують сьогодні цілий день по всіх каналах крутять тільки допит Януковича, потім у нас план Шатун. Тобто вже ніхто навіть не згадує, що там хлопці сидять. І потім такі, ідеш і чуєш такі фрази: а чого я повинен туди йти? Я ж там був уже. Перша хвиля мобілізації, друга хвиля мобілізації. Навіщо мені треба? Це ж не моя робота, я не військовий. Як зрозуміти не військовий? Я також, як то кажуть, не був військовим. Ну, як зрозуміти військовий? Це ти вибрав свою професію і ти військовий, правильно? Та, ну, таке розуміння в людей. І чому? От, хай вони роблять свою роботу. Кожен, якщо буде кожен робити свою роботу, тоді в нас дійсно буде держава. А в нас кожен питається, багато хто поїхав просто на схід для того, щоб прийти до влади. Просто з'їздив, все, я був в АТО, можна мені йти тепер в народні депутати. Багато хто на цьому спекулює просто. Я цього не можу зрозуміти. Я одне розумію, що наш слов'янський народ повинен бути, ну, можливо, це неправильно, в їжових рукавицях. Даремно в нас відмінили смертну кару. Це особисто моя думка. І я думаю, мене багато хто підтримає. Тому що там нас говорили деякі політики, куля в лоб та куля в лоб. Щось ніхто не отримав ту кулю в лоб, правильно? Аби в нас дістали люди кілька куль в лоб, я думаю, що в нас би і пропала і корупція, і всі остальні моменти.